Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Знову я прийшла до вас не в ранковий час, але зробити з вами розклад для всіх знаків зодіаку від, зараз я скажу, з 5 до 11 січня. У нас вже 26 рік. Відверто кажу, я роблю 3 числа в суботу ввечері. І відверто, відверто кажу, я ще не відчуваю 26-го року. Ще не відчуваю. Для мене перший раз, що от все ще залишається як 25-й. От, напишіть, як ви зустріли Новий рік. Сподіваюсь, ви всі живі, здорові. Ось. І сподіваюсь, що для вас цей 26-й рік почався краще. Я проспала. Перший раз в житті проспала. Гаразд, дивимося. У нас ідуть, значить так, з 5 по 11, до 11 січня для овнів. Що чекає цього тижня? Дорогі овни, у вас імператриця. Це хазяйка, це, по-перше, це жіноча, така, знаєте, затишна жіноча енергія. Коли вам приємно, коли вам комфортно. Це така земна, з добробутом, от коли ви вдома, наварено, напечено, от просто відчуйте цю енергію. Енергія дуже позитивна, дуже хороша, дуже приємна, турботлива. Це коли і мама поруч, ну, якщо не мама, то рідна людина. Ось, жінка, подруга, людина, яка дійсно на вашій стороні. А ви, можливо, відчуєте себе, дорогі овни, хазяївами вашого простору, вашого життя, і це дуже добре. Карта добра, затишна, приємна, сімейна. Тепер поїхали до тельців. Що чекає тельців? Імператор. Що можна сказати? Ви знаєте, у тельців будуть, ну, скажімо такі, більш чоловічі енергії, більш такі енергії не зовсім мужності, тут стійкості. Більш стійкості, щось витримати, щось вистояти, щось вибороти. Можливо, комусь доведеться якісь установи відвідати, якісь організації, щось організувати. Тут конкретно, якщо перша карта – це більше про шпиталь, розумієте, коли треба когось доглядати, то тут Треба до цього шпиталю дойти, наприклад, так? Побудувати місточок між вами і тією установою, донести якісь свої думки, свої документи. У кожного це буде програватися своє. Дивіться, дорогі тельці, вам карти кажуть, щоб, верніше, ця карта каже, будьте наполегливими, будьте цілеспрямовані, ідіть до своєї мети, яку ви взяли в цьому році. Обов'язково. У вас такий тиждень, знаєте, стійкості, скажімо так. Мужності, стійкості, структурованості, законності, йти за правилами, йти за планом. Ось якось так. Гаразд, тепер ми переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, а у вас ніби все розлітається, ніби все рушиться, знаєте, як кораблекрушення. <clears throat> У когось це може бути дійсно, де ви працюєте, наприклад, на фірмі, може бути просто, ну, для вас це буде ударом, скажімо так, банкрутство по цій карті проходить, розрив стосунків, хвороба, яка зненацька, але з другого боку, у вас вже було минулого тижня підірване здоров'я. І ця карта це показує, що це не зовсім зненацька, а, скажімо так, що ви не дуже слідкували за своїм здоров'ям попередні роки. В когось це дійсно виявиться попередні роки, хтось не дуже уважав на свята. Ось якось так. Тобто тиждень буде блискавичний, тиждень буде з неприємними новинами з одного боку, з другого боку, мої дорогенькі, ця карта показує нам, що відійде те, що неправильно побудовано було, якщо це стосунки, робота, яка вже мала би відійти, ось якось так, контракт, розірвання контрактів, домовленості в розірвання, якось так. Відверто скажу, тиждень може виявитись дуже неприємним, дійсно, коли корабль йде на дно, неприємність, але це треба пережити. Просто пережити. Ви тут не зможете розбиту вазу склеїти. Повірте мені, ця карта не говорить, що можна щось склеїти. Просто це переступити і жити далі. Тепер переходимо до раків.
Дорогі раки, а у вас якісь коливання. Коливання, якась розкрутка, може, йде. Я це бачу, як я це бачу, як я це відчуваю. Ніби у вас був якийсь шанс, і ви цей шанс зараз ловите. В когось це буде так відчуватися, в когось це буде відчуватися, ніби ви намагаєтесь дотягнути до зарплати. От-от, ви розтратили на свята всі гроші, і у вас залишилось 2 копійки, які треба донести до кінця місяця. Це наприклад, я так бачу. В когось почнуться переміни, які дуже-дуже важко розкручувалися. Вони і зараз дуже важко розкручуються. Ось якось так. Це так я бачу, так я відчуваю ці карти. Тобто, в кожного це буде по-різному. Я декілька варіантів привела. Ось. А ви вже дивіться, кому що підходить. Далі, тепер переходимо до левів. Дорогі леви, розчарування. У вас буде якесь розчарування, якась печалька, сльози, можливо, навіть якщо ви... Ну, тут не обов'язково чоловік чи жінка. Карти показують нам, що у вас можуть бути сльози, що у вас може бути якесь душевне переживання, що ви за когось турбуєтесь, переживаєте, ніби ви втратили якийсь шанс. Повірте мені, якщо ми дивимось на карту, так, тут деякі кубки розбились або перевернулись, але у вас шанс завжди є. Тобто дивіться вперед, дивіться на речі позитивно і повірте мені, що ви знайдете вихід з цієї печальної, невеселої ситуації. Шукайте виходу, ви його знайдете. Такий, знаєте, тиждень буде невеселий, розчулений. Дійсно, можливо, справді якісь втрати будуть у вас. Це можуть бути різного характеру, як, бачите, там навіть видно, шибка розбита. От дійсно, може бути, що у когось дійсно і шибка буде розбита. Тому що карти, розумієте, це така річ, що воно, ну, інколи прямолінійно дуже проігрується. От ви напишете, як у вас конкретно програлося. Так, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас боротьба. В першу чергу, дивіться, ця карта, коли вона випадає, вона говорить про те, що це внутрішня боротьба, це ваша особиста боротьба. Це воно починається завжди від вас. Звичайно, по цій карті інколи проходить така, знаєте, грачка, ніби несерйозно, ніби це так трошечки ну, скажімо так, по-дитячому, дитячі забави, але з другого боку це жезли. Жезли говорять про кар'єру, тобто боротьба за вашу кар'єру, боротьба, вона починається завжди у середині нас. Якщо у вас дисбаланс, цей внутрішній дискомфорт, він відображається, віддзеркалюється на вашому житті, на вашому оточенні. Тому подивіться, що у вас за дисбаланс з собою самим. І повірте мені, тоді і вирішиться це все, що, ну, скажімо так, неприємності, які приносить у ваше життя, дискомфорт, який завдається. Спробуйте, спробуйте розібратися в собі. Але дійсно може бути кар'єрна якесь змагання, боротьба з кимось, позмагатися, навіть з чоловіком інколи, навіть це от захочеться бути першою або першим, якось так, за територію. Гаразд, тепер переходимо до Терезів. Дорогі Терези, у вас фортуна. Якось, мені здається, чи минулого тижня, чи позаминулого тижня у Терезів була якась неприємна карта. Я, правда, і не зовсім пам'ятаю, як там у кого, що ви писали, яка саме карта була. Але тут, якщо дійсно у вас був період поганий і випадає ця карта, вона говорить про те, що дійсно вам посміхнулася фортуна. На кінець-то у вас почався хороший період, тобто після поганого йде зразу хороше. Ця карта, вона говорить, після хорошого може прийти погане. Розумієте? Ця карта, вона нестабільна. Це сама нестабільна карта в картах Таро. От вона дійсно, тут стабільності абсолютно ніякої немає. Я частенько говорю, хто мене дивиться вже постійно, знає, я завжди кажу, хочете стабільності, розслабтесь. Найкраще розслабтесь, не майте якихось очікувань, не очікуйте якогось результату. Просто живіть, насолоджуйтеся сьогоднішнім днем і сьогоднішнім моментом. Повірте мені, ви отримаєте туди дійсно колесо фортуни по-справжньому. Тобто, як би це сказати, ну, колесо фортуни ви відчуєте, що дійсно ви щаслива людина. І тоді удача буде сама <laughs> скакати до вас. Гаразд, тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, це ваша, в принципі, карта, хоч це і місяць, старший аркан. Ось, але це місяць, це вода, і у скорпіонів місяць і вода, він є у гороскопі. Я не сильна в гороскопах, крім знаків зодіаку, ось такого, трошечки характеристики, я аж дуже сильно не розбираюсь. Але скажу по цій карті, що, в принципі, якщо це вам випадає, так, це може бути якась брехня, якась туманність, а з другого боку ця карта нам показує, що у вас жіночність, або загадкова жінка, або просто ви як риба у воді, тобто у своїй комфортній зоні. Це ваша комфортна зона, з якої вам не захочеться цього тижня виходити. Ось чомусь я відчуваю так, що це у вас комфортна зона, вам приємно, вам добре, ви розслаблені, ви не очікуєте якоїсь небезпеки, а якраз в цей момент може бути небезпека, бо це все ж таки місяць. Ось якось так я це відчуваю. Бачу, відчуваю. Гаразд, тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, о, ваша енергія. Теж як риба у воді, хоча це не риба, це вогонь. У вас будуть якісь бажання, якісь мрії. Тут навіть не мрії, тут якісь цілі, кар'єрний зріст, удача. От як, знаєте, якщо ви мужчина, то взагалі вам цей тиждень в бізнесі повезе. Якщо ви жінка, знайомство з мужчиною, який вам дуже-дуже підходить. Тобто на вашій хвилі, має ваші погляди, такі самі мрії, цілі має, на вашій хвилі, як я вже сказала, і це може бути навіть по роботі, ось якось так. Хороша карта для вас, як для стрільців, для вашого знаку. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, нульовий аркан, все починається спочатку. Щось ви закінчили. Напевно, дійсно, здається, у нас п'яте буде вже з понеділка, так? Якщо я зараз не помиляюсь. Сьогодні третє в мене, завтра ви будете дивитися четвертого, п'ятого, так. Ці декілька днів у вас на кінець-то починається новий рік, можливо. Можливо, якась нова справа. Можливо, ви перегорнете сторінку вашої книжки, вашого життя.
У вас було завершення чогось, якогось проекту, якоїсь роботи. Ви починаєте життя спочатку. В когось це програється як ваші особисті діти, в когось це будуть внуки. Ось, як це ще називається, ваші питомці, так? Песики, котики, за ким треба доглядати. Ось. Ще ця карта говорить, дає вам пораду розслабитися, простіше дивитися на речі. І, ви знаєте, у вас може бути шанс відкрити свій потенціал. Тому що зазвичай, ось він, здається, вроді би дуже маленький, ось якщо ми подивимося, ось там, бачите, вузлик несе цей дурень, здається, так? Шут, дурень, блазень, він несе там ось маленький вузлик з собою. В тому вузлику маг потім відкриє. Тобто у вас є потенціал, великий потенціал щось розпочати, відкрити якийсь новий талант у собі, якісь здібності в собі відкрити, якийсь новий шлях, чи це кар'єра, чи це кохання. Скористайтеся цим моментом цього тижня, дорогі козероги. Вас життя взагалі-то не дуже то й балує, мені так здається. Ось, тому скористайтеся цим моментом. Тепер переходимо до цих водоліїв. Дорогі водолії, у вас якесь завершення. Знаєте, я чомусь, от не знаю чому, от напишіть водолії, у мене таке враження окольцовання, підписання контрактів. Можливо, хтось, як це називається, ну, одружиться теж може бути. Хтось, помолвка, заручини. Заручини? Бачите, забуваються. Роки-роки і забуваються. Або заручини. Хтось з чимось домовиться з кимось. Якийсь проект завершення, так? Знаєте, от чомусь в мене йде таке, знаєте, зділка з кимось. Deal, як кажуть англійською. Deal. Deal, deal, deal. Це коли ви б'єте по руках і кажете: гаразд, домовились. Ось чомусь в мене так іде. З кимось ви домовитесь. У когось дійсно буде завершення чогось, якогось проєкту, як я сказала, якогось періоду, написання книжки, або якоїсь глави книжки, там, чи ще щось, неважливо, так? Ось, а для когось це якась межа. Межа, яку не можна, наприклад, перейти. Межа, яку ви можете навпаки перейти. Розумієте, тут в кожного буде по-різному. Але для таких речей потрібен завжди індивідуальний розклад. А тут ми робимо загальний, а ви вже дивіться, що саме до вас підходить. Бо дивіться, все ж таки, ага, тут у когось, бачите, ось, в когось будуть дійсно контракти, домовленості, проекти якісь. Ось якось так. Гаразд, тепер переходимо до риб. Дорогі риби, лицар кубків. Ну, це, знаєте, карта закоханих, карта романтичних подорожей, карта приємних розмов, приємних поїздок. Ось, романтики багато, багато, ну, скажімо так, багато такого легкого. Легкого, яке потім, можливо, запам'ятається як, ну, був день. Ось, ну, була якась розмова, але по цій карті воно не запам'ятовується. Це не жезли, це не є та вогняна енергія, яка нас запалює. Навпаки, це у нас, знаєте, ну, було-було. Було і загуло. Що було, загуло. Якось ось так. Але все рівно буде легко, буде приємно, буде... Ну, і це, до речі, це риба у воді. От риба у воді. Це ваша енергія. Ви будете порхати, ви будете блістеть, <laughs> можливо. Розумієте, якось так. Ну, в принципі, це ваша. Це дорога може бути, це якісь пропозиції можуть бути, це якісь приємні розмови, зустріч з друзями, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня. Щиро вам дякую за підтримку. Я сподіваюся, що я розкручуся і почну вже щось толково працювати. Ось, займусь знову політикою. Якщо є якісь запитання, пишіть, я на них, на останні питання я завжди звертаю увагу. Ті, які були місяць тому, вони якось вже актуальність втратили. Гаразд, мої дорогенькі, тримаймося, бережіть себе, бувайте здорові. Ось, і все буде Україна, на все добре.